Міцна родина, віра в Бога, повага до матері та батька – споконвічні цінності українського народу. Сьогодні у Вищому професійному училищі №7 міста Калуша провели урочисте дійство «Моя родина, моя стежина». На заході зібралися сім'ї вчителів, щоб по-особливому відзначити це свято.
Сьогодні ми в училищі запровадили святкування Дня матері і Дня родини. У нас чимало династій вчителів, і ви знаєте, що як держава сильна своєю основою, це сім'я, і чим сильніша сім'я, тим сильніша держава. І коли вчительська династія міцна, то міцне наше училище. Бо, відповідно, коли батько, мати працює, приходить донька, вона тягнеться до кращого, вона кращі взірці тих знань, тої виховної роботи впроваджує в життя, впроваджує в навчальну систему.
День матері в училищі відзначали і раніше, але цього року вирішили провести концертну програму і запросити видатну нашу землячку Емілію Бережницьку. Емілія Павлівна – відома коломийська художниця родом з Голиня, творчий доробок якої налічує кілька сотень рисунків, етюдів та завершених композицій. Її роботи зберігаються у багатьох музеях, картинних галереях та приватних колекціях не тільки України, але й за кордоном. Малює художниця в основному пейзажі і натюрморти. За допомогою пензля Емілія Павлівна виражає свої почуття. Вокальний ансамбль училища виконав пісню Наталії Май «Дорога додому», присвятивши її пані Емілії.
Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає, там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І замирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома.
У ВПУ №7 налічується більше 10 вчительських родин. Та, на жаль, у цьогорічному дійстві не всі змогли взяти участь. Свої творчі здібності на святі представила найбільша родина в училищі – Олексюків. Музичні таланти на заході проявили і юні скрипальки сімей Стефанівих та Семенченків. Справжню бурю овацій глядацької зали викликали пісні у виконанні Ярини Боринець, Тараса Івановича Тутки та сім'ї Босович. Наймолодша учасниця Таня Гриненьків разом з матусею розказали вірш, а Олександра Фрицька читала молитву про матір. Наступного року до святкувань планується залучити і учнівські сім'ї.
Ми започаткували таке широке святкування цього свята. На наступний рік більш широко ми залучимо і учнівські династії, бо у нас дуже багато є учнів.
На завершення Емілія Бережницька урочисто вручила директору училища коротку монографію про свою творчість і картину.